Вітаю вас в такій чудовій теплій атмосфері, ніби ми повернулися з одного боку років на сто тому, <laughs> до часів нашого розстріляного відродження. Але сподіваємося, нинішні часи такого нам не принесуть, буде все добре, і ми проживемо ще сто років і більше. Один вірш із таких найостанніших. Говорили тобі, це усе вже було. Говорили, нового не буде. Ні месії, ні приводу вбити його, відгули й пророцтва, й прелюди, і вбито предтечу, і знято Христа із хреста, і привалено тіло, і вже навіть воскреслому в рани перста вклав Фома. Вже язичники вірують, а у нас іще досі говорять, ми теж є християни, і ходять з іконами, що й наїлись, і сказано класиком, бреше кожна друга душа безборонно. Бо волали свобода, заходились геть, підставляючи тихий іменник то на ба, то на зе, і хиталася твердь, і ставала земля безіменною. І по колу, по колу, під кригу і над незахищеним урвищем виснемо. Воскресай, моє серце, полиш тих принад мертвих слів, що не бути їм піснею. І оскільки політичних віршів, як правило, не пишу, але був такий один вірш, який незрозуміло, з якого приводу був написаний, досить давно, років десять, мабуть, тому. Але мені здається, що тепер теж актуальний. Багато історій страшних і веселих, сторінки, простори, міста неозорі, будинки без стелі, мости, опори, у скельцях, у скалках, у келихах світло, повітряні зайці, у позихах, позіхах, найманих житлах, фальш, шанці. Немає по-справжньому теплого ліжка, і слова, і віри, задух і холод, у ролі обніжка без жита, прірва. І останній вірш він, оскільки тут янголики, про які я читала, але, на жаль, не змогла бути присутньою при їх подаруванні і виробленні, але в мене є вірш «Зимовий янголик», і я спробую згадати. Мій зимовий янголик ніколи не бачив моря. Все сніги і крижини, морозні малюнки на склі. Я прошу тебе, Господи, ніби стежину виборюю не для себе, для нього, янголика, хвилю, піски. Я пишу тобі білим по білому, з білого світу. Ці листи, ніби вимостки вгору з легенів на світ. Я співати могла, так невміло і не самовіт, не самовито, але спів його паростком вирвався з білих тенет. Мій зимовий янголику, пісня твоя, ніби злива, для найтоншого слуху, твоя нечутлива сльоза. Проступає із мороку вічно розквітла слива, сивий профіль гори із зеленого моря базар. Дякую.